Черкаських дітлахів навчатимуть хортингу. Таке рішення ухвалили депутати обласної ради. Нещодавно на сесії вони затвердили програму розвитку хортингу на найближчі 5 років. Раніше цей вид спорту викладати у навчальних закладах рекомендувало саме Міністерство освіти та науки України. Титуловані спортсмени запевняють, подібні уроки дітям лише на користь, адже дисциплінуватимуть та покращуватимуть здоров'я, розповідає Наталя Кириленко.
Ще 2 роки тому Міносвіти рекомендувало у навчальних закладах викладати хортинг. Цьогоріч таку ініціативу підтримали й обласні владці.
На заседании областной рады была утверждена программа по хортингу. Это впервые. На сегодняшний день программа существует только по футболу, волейболу, баскетболу. Боевые искусства нет. Но нам тем более приятно, что теперь есть еще и, да, и такая программа, которая могут тренера идти на работу, устраиваться в детско-спортивную юношескую школу, тем самым позволять, да, детям заниматься бесплатно занятием хортингом. Благодаря ей мы сможем, да, вести хортинг в школах, да, с помощью этой программы, потому что будет рекомендация области.
За словами Ази Шульги, хортинг гармонійно поєднує елементи боксу, кікбоксингу, карате, дзюдо та інших видів боротьби. Вона запевняє, подібні уроки в школах дітям підуть лише на користь, адже дисциплінуватимуть та навіть покращуватимуть здоров'я.
Я думаю, что и сами директора школ, они захотят, чтобы дети занимались оздоровлением. И многие вот говорят, да, вот в школах мордобиття якесь буде. Нет, в хортинге очень много направлений, и мы об этом знаем. Есть оздоровительный хортинг. Вот мы говорим сейчас в школах ведение оздоровительного хортинга. Это оздоровительные упражнения, это комплексы дыхания, это последовательность определенных упражнений, разделы формы, что координирует ребенка, да, делает его более таким резким, координированным, то есть внимательным.
Найбільша мрія та сподівання Ази Шульги – це центр хортингу. Він повинен з'явитися у Черкасах найближчим часом. Його передбачили обласні депутати під час затвердження програми розвитку хортингу на Черкащині на 5 років. А ще щороку планують облаштовувати близько 10 спортивних залів. Аби запустити хортинг у школах, потрібно докласти чималих зусиль. На фізруків чекають тренувальні збори, а дітям демонструватимуть майстер-класи. Перший урок хортингу відбудеться у першій гімназії вже цього тижня. Наталя Кириленко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.